третього червня саме на цьому місці попала в засідку колона від сімдесят дев'ятої бригади. Ось що залишилось з газа шістдесят шість.
семьдесят девятая бригада. Дальше третьего числа на Лиман подъедет.
Магазин «Йолочка». А там пальма, велика, гарна в катці. Ось що з нього залишилось після влучання снаряда з танка. Коли тут йшли бої, в магазині забарикадувалися бойовики і вели вогонь по нашим. Так виглядає станція Брусин. Це приміщення вокзалу. Бойовики ховалися в цьому вокзалі і вели вогонь по українських десантниках, які їхали трасою з Славянська на Красний Лиман. Каси.
Раньше я стоял на Семеновке на блокпосту возле школы детской с оружием в руках. Когда я все это беспредел увидел, я решил перейти на сторону украинской армии. Это единственное, я считаю, правильное решение. Сейчас очень многие из вас Теряют жизни, теряют своих родных и близких, только, может быть, из-за непонимания. В основном вы такие. Сейчас вы боитесь, никто вас здесь не тронет. Если вы добровольно перейдете на сторону украинской армии, никаких к вам претензий не будет. Если не перейдете, просто сложите оружие, не занимайтесь мародерством, грабежами, дайте людям спокойно жить. Еще раз прошу вас, Саня Рыжий, бросай это грязное дело, или прячься в погребе, жди, или выходите на сторону украинской армии. Андрюха, ты тоже, вы меня узнаете. Поэтому я обращаюсь к вам, пожалуйста, выходите. Ну, привозили оружие в основном российского, можно посмотреть по гильзам даже. И российское оружие, потому что автоматов таких у нас не было ни, в склад, ни на складах украинской армии, не было нигде. Не было у нас и стрел, не было, не было П З Р К новейших систем. Россия помогает. Хотелось бы обратиться и к гражданам тоже России. Вы живете, вы живете в государстве, в непонятном государстве. Вы поддерживаете Путина. У вас нет свободы слова. Вы живете только в крупных городах. Заедьте сто километров от Москвы, и вы посмотрите настоящую картину жизни. Сейчас Путин запретил вывози, вывозить даже трупы ваших бойцов обратно. Вы их закапываете, как собак, на Семеновке, на Селезневке. Вас даже не похоронят, а вас забудут через несколько лет все. Будут помнить только, кому вы действительно дороги. Они воюют в основном за деньги. За деньги. Люди, которые прошли одну, две, три войны, они с огромным опытом. Они воюют чисто из-за денег. И ввели в заблуждение мирных жителей, местных, которые бы сейчас себе спокойно работали, строили жилище, а не восстанавливали его после войны. Нет, нет там людей, которые воюют за идею. Правят всем деньги, еще раз деньги. А местным вы сами знаете, как платят и сколько платят. Пацаны рыли окопы за двадцать-тридцать гривен в день, малолетки. Я сомневаюсь, что в российском законодательстве разрешено использовать труд малолеток на тяжелых работах по двенадцать часов в день.
Заробітчанки з Прикарпаття, які нині працюють в італійській провінції Бергамо, долучились до акції з підтримки українських військових. Вони зібрали майже три тисячі євро для сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації. Про потреби пілотів дізналися з телевізійного репортажу і одразу вирішили допомогти місцевій частині.
Вони побачили, що є проблеми, побачили хлопців, оцих льотчиків, які казали, що вони готові літати, захищати, але дуже багато мають проблем іменно з матеріальної сторони. Вони передали кошти і попросили, щоб ми дійсно знайшли, купили якусь таку необхідну річ для, для цієї бригади, що, ну, Потрібно для літаків, для льотчиків, для їхньої служби.
Жінки дізналися, чого насамперед потребують у бригаді, і придбали два найсучасніші навігаційні прибори, а представники фірми-виробника пообіцяли передати авіаторам ще й третій такий пристрій безкоштовно.
Не кожен джі пі ес-навігатор відповідає тим вимогам, які ставляться до сучасного винищувача і до використання в таких певних складних умовах. Ті джі пі ес-навігатори, які нам передали з Італії, якраз відповідають тим вимогам, які перед ними ставляться.
Військові льотчики вже почали працювати з новими приладами та сподіваються, що невдовзі сучасним навігаційним обладнанням будуть оснащені всі літаки.
Вперше в історії України поруч стоять випускники Одеської академії сухопутних військ та Академії військово-морських сил імені Нахімова. Цьогоріч звання лейтенанта отримали понад сто курсантів. Для Одеси це сто сорок третій випуск, а для Академії В М С – перший.
Мене переповнює гордість за тих наших випускників, які сьогодні стояли на плацу. Під час державних іспитів вони показали повною мірою свої знання і ті вміння, які ми їм привили за час навчання в нашій військовій академії.
чотирнадцять кримських юнаків, які залишилися вірними присязі та своєму народові, були переведені з Севастополя до Одеси на початку квітня. Вручити дипломи молодим офіцерам, котрі не зрадили присягу Україні, прибув командувач військово-морських сил контрадмірал Сергій Гайдук.
Медаль та диплом з відзнакою має честь отримати з рук командувача Військово-морських сил Збройних сил України випускник Академії військово-морських сил імені Нахімова Руднєв Дмитрій Сергійович.
В об'єднаному військовому виші двадцять вісім лейтенантів закінчили навчання з червоними дипломами.
Прощаюся з бойовим прапором військової академії та бойовим
Ігор Пустовіт та Дмитрій Руднєв стали золотими медалістами. І саме вони зачитали Кодекс честі офіцера Збройних сил України. А лейтенант Віталій Поляков отримав кортик від представників В М С Італії, оскільки успішно пройшов практику на кораблі цієї країни.
сил Республіки Італія лейтенанту.
Службу Віталій продовжить на флагмані України фрегаті «Гетьман Сагайдачний».
Для мене це особ... ну, як особиста гордість за те, що я міг, мав можливість представляти військово-морські сили на міжнародних теренах в світі.
Також урочистості з нагоди триста першого випуску молодих лейтенантів відбулися в Харківському університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба. З п'яти факультетів університету лави Збройних сил України поповнять зенітники, зв'язківці, управлінці та персонал технічного обслуговування військових літальних апаратів і аеродромного обладнання.
Я хотів стати військовим, це продовження сімейної династії. У мене брат військовий, також служить в Миргороді.
Так що йду по сімейним стопам.
П'ятеро випускників отримали золоті медалі, ще шістнадцять – дипломи з відзнакою. За давньою традицією благословив кожедубівців перед початком офіцерського життя настоятель храму Софії Премудрості Божої отець Андрій.
Хочу поздравить вас с очередным выпуском университета и искренне пожелать вам на будущее Божьей помощи, терпения, доброго здоровья, чтобы еще много-много лет вы воспитывали таких прекрасных выпускников, как мы видим сегодня.
Лейтенантську відпустку ніхто з офіцерів цього року не отримає. Через складну ситуацію в країні всі вони одразу почнуть службу у військових частинах.